Тож триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо 1, і маємо можливість поспілкуватися з нашим наступним гостем. Це Олесь Доній, політолог, громадський діяч, письменник і народний депутат України двох скликань. Вітання, пане Олесю. Слава Україні!
Вітаю.
Добрий день, героям слава.
Пане Олесю, хочемо з вами обговорити декілька важливих тем, які лунають в українському інформпросторі. Ну, звичайно, розпочнемо з найгарячішої, це з приходу Служби безпеки України з обшуками до народного депутата і голови парламентського комітету з питань свободи слова Нестора Шуфрича. Дуже для багатьох українців було дивною ця ситуація, що досі Нестор Шуфрич займає цю посаду як народний обранець взагалі, що він досі залишається народним депутатом, зважаючи на його, так би мовити, зв'язки з Медведчуком, взагалі з ОПЗЖ, з Росією. Ну і як вже стало відомо під час обшуку, в нього знайшли ще різні цікаві документи, які датуються 2014 роком. Зокрема, там йдеться про те, що була схема автономії для Донецької та Луганської областей, які мали би бути краями. Ну і ще там різна інформація, та, зокрема, про те, що там мають бути якісь окремі парламенти, окремі уряди створені в території цих країв, і під цими документами є підписи Шуфрича і зрадника Медведчука, якого обміняли на українських військовополонених, які зараз знаходяться на території країни-агресорки. То цікаво почути вашу думку, чому так довго, чому майже 2 роки війни великої і лише зараз СБУ добралася до Шуфрича?
Я поставив питання не про 2 роки, а про 9 років, тому що насправді ці люди, які були в партії регіонів депутатами і перед тим в СДПО, не повинні були отримати право балотуватися до Верховної Ради. І рішення про їхнє право балотуватися приймалось, на жаль, у 2014 році. Я про це казав ще тоді, що закон про люстрацію був за невірною ознакою зроблений. Сама ідея люстрації була правильна, але, на жаль, в люстрацію вкладався термін участь в державних органах влади замість політичної відповідальності. Я відразу казав, що ті партії, які голосували за незаконні так звані харківські угоди, антиконституційні, а це, зокрема, всі депутати партії регіонів, і не лише депутати від Компартії, і від Народної партії, від цих трьох партій, не повинні були отримати право більше балотуватися, ставати депутатом від різних в різні органи представницької влади. На жаль, вже тоді був прийнятий якісь таємні рішення, нам з вами невідомі, І депутати від партії регіонів отримали змогу ще раз під виглядом іншої партії балотуватись до Верховної Ради. Таким чином їм було продовжено політичне життя. Це і пояснюється, чому СБУ протягом тих часів не навідувалася до представників колишніх партій регіонів. Тобто це йде мова про таємні домовленості між, очевидно, групою Медведчука, яка була запитана тоді, тодішньою владою за часів президента Порошенка, і влади. А до цієї групи Медведчука і входив Шуфрич. І документ, про який ви говорите, про фактично незаконні державні утворення на території окупованих Луганщини і Донеччини, нагадаю, що за підписом президента, наприклад, вносились до Верховної Ради діючого президента України, вносились законопроект про тотальну амністію для всіх, хто був навіть в збройних формуваннях, тобто брав участь в збройній агресії на боці Російської фашистської Федерації проти держави України. І це вносив навіть президент. Тому документ, який підписував Шуфричем і Медведчуком, боюся, що якщо почати розбиратися, то потягнеться ниточка не лише до Сівковича, який зараз визнаний як російський агент, переховується в Росії. Перед тим, нагадаю, він належав до ГРУ Росії, радянської ще. Я боюсь, що не лише до Сівковича можуть потягнутися ниточки, а група Медведчука і, відповідно, Шуфрича, як його молодшого партнера, воно діяло не лише в інтересах фашистської Російської Федерації, але й в змові з багатьма діючими на той момент українськими владоможцями. Це прикрість, але іншого пояснення, чому роками не розслідувалася діяльність не лише Шуфрича, а й Медведчука, іншого пояснення немає.
Згадали про Сівковича і знаємо, що помічником Сівковича свого часу був теж керівник парламентського комітету з питань фінансів пан Гетьманцев. То чи до нього теж прийде СБУ з обшуками, на вашу думку?
Цілком можливо, ну, виглядає так, що на Гетманцева буде повішено всіх собак за провали в економічній політиці напередодні виборів, і його буде знято. І тоді всі будемо плескати в долоні, ну, нарешті зняли Гетманцева. Хоча відповідальний за невдалу економічну політику не лише Гетманцев, а весь економічний блок. Ну, і очевидно, що вся фракція партії влади, нинішня «Слуга народу», а Гетманцев – це лише Очільник одного з комітетів, він не є самостійним, самодостатнім політиком. Тобто, ну, на жаль, провалений весь економічний блок в нинішній політиці. Щодо його періоду помічництва у Сівковича, ну, нагадаю, що, на жаль, Сівкович був пов'язаний не лише з Гетманцевим, а певний час входив навіть до пристойної партії, керівництва пристойної партії «Реформи і порядок», поки він не втік, не поміняв орієнтацію із блоку «Наша Україна», він переметнувся відверто до Кучми. Це було, якщо не помиляюсь, перед вибором 2002 року. А перед тим він грався в такого демократичного олігарха. І з ним співпрацювали, ну, досить багато пристойних людей, які були в демократичному таборі, а зараз дехто є в інших фракціях, дехто був журналістами і співпрацювали, тому що, нагадаю, що Сівковича очолював, був власником, здається, СТБ спочатку, да, телебачення.
Угу.
От, і, відповідно, в співпраці з ним було помічено багато журналістів. Тобто не лише один Гетманцев, щоб ви розуміли.
Пане Олесю, ну, як ми вже заговорили про обшуки і затримання, не можемо обійти ще одну резонансну справу. Йдеться про одного з колись найбагатших і найвпливовіших олігархів України Коломойського, який нині перебуває у СІЗО СБУ, і йому вчора вручили ще одну нову підозру. Як ви вважаєте, стосовно ось цієї ситуації довкола Коломойського, чи вдасться, можна сказати, Зеленському посадити Коломойського, чи, можливо, вдасться американцям якось його виторгувати, і він буде екстрадований до Сполучених Штатів Америки, чи він вийде сухим із води?
Ну, формально, нагадаю, поки Коломойський був лише громадянином України, у нас в Конституції записано, що громадян не можна видавати. Відповідно, він сам себе переграв з кількома громадянствами. Нагадаю, була ж така відома фраза, що у нього не два громадянства, заборонено подвійне громадянство, а потрійне ні. Це такі, він колись віджартовувався. Тут ця історія з ним зіграла поганий жарт. Враження, що влада ділить олігархів на хороших і поганих, тобто за якою ознакою невідомо. От дивіться, нещодавно відбувся так званий Ялтинський форум, він теж під олігархом Пінчуком, але Пінчук зарахований, очевидно, в добрі олігархи, тому що там з'являлася, ну, значна частина людей з хорошим реноме, ну і представників влади. Співпрацює з Пінчуком. Ахметову теж ніхто не видає підозри. Тобто Коломойський враження, що він розплачується за гріхи всіх олігархів.
І в мене нема сумнівів, що всі великі капітали без виключення були в співпраці з владою, а влада в Україні працювала якраз в корупціогенний спосіб. Питання то, що одних дістають, інших не дістають. Хтось попався, хтось не попався, чи по комусь прийнято політичне рішення, по якомусь ні. Враження, що по Коломойському було рішення прийнято не стільки в Україні, скільки в Америці. Нагадаю, що в Сполучених Штатах Америки там є справа якраз по Коломойському. І це був основним чинником, чому і НАБУ, і САП, і зрештою, я так розумію, що потім і СБУ, да, взялися одна по одній, начебто незалежно, до справи Коломойського. І якщо раніше політичні опоненти Зеленського закидали, пригадуєте, напередодні виборів, потім в перший період виборів, що Зеленський трохи там не, пам'ятаєте, була фраза «маріонетка Коломойського». Ну, тут тепер ці закиди принаймні відпали.
Угу.
Так? Питання, що це означає? Що, адже 1+1, де 95-й квартал, до якого належав Зеленський, насправді співпрацювали. Відповідно, принаймні елементи бізнес-партнерства у них були, якщо не аналізувати політичне партнерство напередодні виборів. Тобто це позитивна ознака чи ознака там здачі команд, частини команд? Ну, для нас ми хочемо вірити, що це позитивна ознака, що незалежно від того, той чи інший бізнесмен чи політик належить чи належав в минулому до співробітництва з командою влади, якщо у нього є якісь ймовірні участь в злочинних схемах, то ці схеми будуть розслідувані. Ну, для суспільства очевидно, що це позитивно. Що з проблемних ми можемо дивитися? Ну, чесно кажучи, я здивований, що люди, які співпрацювали з Коломойським, не встали, ну, масово на його захист. Це стосується журналістів телеканалі, які з ним співпрацював.
Угу.
Ну, для мене це дивина. Тобто, ну, а що люди з ним співпрацювали і ненавиділи його, або боялись його. Тобто, якісь, ну, чому тоді співпрацювали? На якій підставі? Потім бізнесмени, які з ним співпрацювали. Наскільки я розумію, всі бізнеси у нього були поділені з Боголюбовим. Я не кажу про міноритарних партнерів, які там і був свого часу, там і Палиця називався, і боже мій, Третьяков, і, ну, багато різних бізнесменів. Але, ну, Боголюбов, наскільки я розумію, з Коломойським не розлий вода було до останнього. Тобто це означає, що от солідарності в цьому середовищі нема. Чим завершиться справа, невідомо, але те, що сьогодні висунули ще одну підозру, третю вже за рахунком, це означає, знаєте, як в східному мистецтві війни була практика тисячі порізів, коли не вбивали з єдиного удару, а продовжували смерть Яким чином?
Угу.
Дрібними порізами. І вони начебто кожен з них не може призвести до смерті, але їх кількість така, що ж шкіра не може загоїтися, що все рівно кров виходить в надмірній кількості, і оця тактика тисячі порізів, вона все рівно приводить до летального, фатального кінця. І тут враження, що якщо одну справу не довести, там, бо казали, що перша справа, вона, ну, була принаймні невдалою, так говорили спеціалісти. А якщо таких справ буде 10, 15, 20, то можна просто під ворохом цих справ поховати і бізнеси, а це вже відбуватиметься, політичну кар'єру, і волю до боротьби, яка була, скажімо, у цього конкретного олігарха. Він хизувався, він завжди відрізнявся зухвалістю, не лише почуттям гумору, а такою нахабством, зухвалістю. І якщо таких справ буде дуже багато, то у нього може, ну, на якомусь етапі навіть зламатися воля. Хочеться вірити в справедливість, а не в звичайне політичні розборки.
Пане Олесю, а чи не вважаєте ви, що Коломойський може мати якийсь компромат, і, зокрема, на президента Зеленського, і загалом на правлячу зараз верхівку, і чи зможе він заговорити?
Я думаю, що компроматом в політично-бізнесовому середовищі володіють всі один на одного. Але це не значить, що вони цим компроматом діляться.
Угу.
Тому що поділитися компроматом в нього можуть не повірити, а розізлити владоможця може ще більше. Тому я сумніваюсь, що Коломойський буде ділитися якоюсь інформацією, якою він може володіти про бізнес-партнерів, про партнерів, які є досі у владі. Я думаю, що всю інформацію він буде приховувати, може про неї говорити там приватно, але навіть не слідчим, а буде просити зустрічі з якимись політиками вищого ешелону. І буде виторговувати собі пом'якшення покарання, тобто поділитися частиною бізнесу. Очевидно, що йому є на що жити, бо якщо правдива хоч десята частина інформації про виведення капіталу за кордоном, то очевидно, що воно там десь переховується і не все так легко знайти. Отже, буде спроба добровільної угоди без вивезення до Сполучених Штатів Америки, без відсидки і з розкуркулюванням його бізнес-активів. Але до чого це призведе, ми з вами не знаємо, бо не ми з вами приймали рішення про ці справи.
Пане Олесю, ще іншу тему хочемо обговорити, зокрема, скандальні заяви, наприклад, Арестовича або співака Бабкіна. Так? Будь ласка, Юль.
Так, ну хотілося б зачепити трошки гуманітарну, культурницьку так звану сферу, так, з тим зашкваром з співаком Бабкіним. А яка ваша думка, як взагалі суспільство має реагувати на такі подібні речі, і чи не є це тисячу порізів в Україні?
Тема дуже навіть небезпечна. Скажу чим. Зрозуміло, що я людина, яка десятиліттями займалася мистецтвом, організацією різноманітних літературних і музичних акцій, фестивалів, бо я очолюю мистецьке об'єднання «Останні барикади», і нагадаю, що у нас навіть на дверях перших арт-клубів, які я робив в Києві і в Харкові, була табличка «У нас розмовляють українською». Тобто все, що у нас відбувалося, у нас відбувалося українською мовою. Незалежно в якому регіоні ми проводили. Це Запорізька область, Харків, Одеса чи Крим навіть. То ми проводили україномовні акції. І тому я розумію біль друзів, музикантів, літераторів, які зараз написали жорсткі слова по відношенню до Бабкіна. Ну, там, моя дуже класна подруга і велика музикантка Марія Бурмак, яка з Харкова, з найсхіднішого нашого міста, вона, ну, очевидно, що вона висловлює почуття дуже багатьох, вона обурилася цією піснею Бабкіна. Отут питання, як би так, з одного боку, щоб покритикувати, але не знищувати наших митців, бо нам не можна ставати, щоб нас ставало менше. Нас потрібно ставати більше. Тобто я прихильник, що треба нам боротися за кожного українця, який не зрадник. Ну, да, є Медведчук, наприклад, зрадник, там, якийсь Челенка, Царьов і ще якісь. Решта, які можуть мати дещо відмінні від нас погляди, а в пісні, яка абсолютно невдала, на мій погляд, ну, з мистецької точки зору, не лише з політичної, про що йде мова, а ну, от її не будуть співати ні під гітару, ні на дискотеках, тобто вона ну, невдала з мистецької точки зору. Але очевидно, що якщо Сергій на це зважився, Бабкін, то у нього якийсь біль. Він відчуває якісь ну, тенденції агресивної, зростання внутрішньої агресії. І попри те, що мені неприємний був текст, зміст цієї пісні, я не хотів би ставити хрест на Бабкіних колег по мистецькому цеху. Я за те, щоб боротися за кожного українця. Та? Ну, от у вас є там Монатик, наприклад. Скільки його критикували за те, що він тільки російською мовою співав. Я за те, щоб боротися, за те, щоб спонукати, щоб людина переходила на українську, щоб співали українську, здається, остання пісня у нього там українською, та? Щоб ми не викидали з українського простору, бо є небезпека, що росіян буде більше, а нас буде ставати менше і менше. Більш патріотичних, більш стійких, але менше, менше і менше. Я за те, щоб українців ставало більше, значить, треба боротися. Треба боротися і за Бабкіна, треба його переконувати, показувати, де він помиляється.
Пане Олесю, а як ви вважаєте?
З людиною мистецтва треба так. З Арестовичем важче.
Як ви вважаєте?
З Арестовичем важче тут ситуація, бо там не йде мова про помилку, яка може бути у Бабкіна, а йде мова про абсолютно розрахунок. Причому, бачите, ну, враження, що йому все рівно, що говорити, бо за часи, там, принаймні те, що ми в публічній сфері його бачили, у нього були абсолютно різні, протилежні дуже часто політичні позиції, і кожен він обґрунтовує. З Дугіном він обґрунтовує, чому ми на той момент помаранчеві, да, ми погані, тобто націонал-демократи, чи як назвали помаранчеві, да, тобто зараз він говорить, що він там розвідник. Він через рік знову буде казати, що те, що він зараз робить, це теж він розвідник. Розумієте? Тому йде мова про політику. Недаремно він нещодавно заявив, що він збирається балотуватися на вибори президентські, парламентські, ну, до Верховної Ради, верніше, і на місцеві органи, до місцевих органів самоврядування. Тобто він свідомо, мені здається, що бореться за отой шматок, від якого відходять посаженці, тобто кого посадять Медведчуки і Шуфричі, і, відповідно, більше шансів ніяких ОПЗЖ у партії регіонів не буде, а люди там залишилися. В мене є враження, я не кажу, що воно, що це є істина, та? Але враження, що Арестович бореться за оцей російсько-культурний простір, свідомо бореться, ну, певною мірою це цинічне використання мрій цих людей, їхніх страхів, їхнього нерозуміння, часто іншого рівня культури. А для Арестовича це гумус. Ну, гумус що таке? Це земля, да? Тобто це лише електорат, на якому він буде зрощувати свою політичну кар'єру. Тому я би відрізняв, би, чесно кажучи, Бабкіна і Арестовича. У Бабкіна помилка, а у Арестовича свідомий хід політичний, от такий.
Та, ну і, до речі, якраз те, що Арестович через пісню про Цоя, пісню, та, яку співали у Львові, підліток із Одеси, через суд зобов'язав ДБР відкрити справу проти нардепки Піпи через розпалювання національної ворожнеці, через мову. Як ви ось це саме розцінюєте?
Ну, <laughs> дивіться, ще раз скажу, як людина, яка вивчив українську мову на той момент в російськомовному Києві в 80-х роках і свідомо перейшов на українську мову тоді ж, незалежно від регіону спілкування, я спілкувався українською від Ужгорода до Луганська, від Чернігова до Ялти, і робив постійно саме україномовні акції для того, щоб поширювати українську мову, але роблю це постійно з філософією любові. То мені хотілося б, щоб вся Україна <laughs> розмовляла українською. Це от таке бажання. Я розумію, що шлях до цього десятиліття, може навіть століття.
І що людина вправі розмовляти будь-якою мовою, але ми навіть з точки зору і нашого національного самовизначення, з точки зору національної безпеки, ми поширюємо українську мову. Чи може співати людина російською будь-де? Ну, теоретично може, звісно, це його право. Але, ну, якщо людина приїжджає до Львова, де, ну, відомо, що більшість населення україномовна, де значною частиною населення ще пам'ятає їхні батьки або діди, принаймні, не батьки, а діди, репресії за участь в українському підпіллі. І, ну, співати там пісні не просто там російською, а ще і російського співака, бо Цой – це російський співак, та, тобто не йде мова там ще про якогось українського співака російськомовного. Там Козловський, наприклад, зі Львова співав російською здебільшого, та? А ось до останнього часу. Ну, як розглядати це? Як його право чи як свідому провокацію? Ну, враження, ну, я не знаю, я не спілкувався з цим хлопцем, який це співав, ну, він зовсім інфантильний, чи він свідомий провокатор? От яка у нього була мотивація співати у Львові Цоя? Чи має він право? Має право. Чи може він очікувати до себе негативного, не просто критичного, а негативного ставлення з можливою неадекватною реакцією? Його могли просто сильно побити.
Так.
Чи міг він таке очікувати і прораховувати? Міг, якщо він на це йшов, ну що, це його свідомий вибір. Питання в тому, що це, якщо він не індивідуаліст, а ми бачимо, що Арестович на цьому намагається будувати політичну кар'єру, політичну позицію. А чим закінчилась позиція двомовності, ми можемо бачити в Білорусі. Там вимирає фактично білоруська мова при формальній двомовності. І Білорусь здалась фашистській Росії і стала плацдармом для Росії. Ну, Арестович же не дурний хлопець. Він, бо співак може цього не розуміти, Арестович то все це розуміє. Тому тут питання. Право розмовляти, співати російською є, але розуміння, що бажано йти і приходити до усвідомлення себе українцем, поширення української, через, ще раз кажу, через любов, а не через насильство, воно ж повинно існувати. І люди, які належать до тої чи іншої політичної еліти, а Арестович належав, бо він був радником там, чи офісу, чи ще щось до політичної еліти, у них повинно бути в першу чергу такі розуміння, на мій погляд, вони повинні показувати приклад. Для того, щоб пропонувати щось населенню, влада, політична еліта повинна показувати приклад. Мені здається, що вивчення української мови як підвищення власного рівня культури і не лише опанування, а і спілкування українською мовою, відстоювання української мови, це мало би бути трендом в усій українській політичній еліті, починаючи з 91-го року. А ми до цього доходимо настільки повільно, настільки під вже вибухами з боку фашистської Росії, що іноді навіть прикро. Я, бачите, я підбираю дуже м'які слова для того, щоб не образити тих, хто розмовляє російською мовою, бо я вважаю, що за всіх треба боротися, всіх треба перетягувати на наш бік, на бік української культури, української держави, а не відштовхувати їх в бік Росії. Але при всьому тому, ну, повинна бути системна політика, повинно бути власне розуміння, усвідомлення себе українцем, а не підігрування і потурання збільшенню розколів всередині України.
Щиро дякую вам, пане Олесю, за ваші думки, ваші коментарі, за вашу позицію. Політолог, громадський діяч, письменник, народний депутат України 6-7 скликання Олесь Доній був з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1. На все добре, пане Олесю, тримаємося.
Дякую, слава Україні.
Героям слава.